Сказ – захворювання, яке при контакті передається від тварини до людини. Від початку року в Чернівецькій області зареєстрували 3 випадки інфекції. Крайній випадок для домашнього улюбленця став летальним. Як вберегти себе та свійських тварин від небезпечної хвороби, дивіться далі у сюжеті.
Сказ – хвороба, яка може перетворити лагідного домашнього улюбленця на переносника смертельної інфекції. Цьогоріч на Буковині вже зареєстрували 3 випадки небезпечного вірусу.
Від початку року, навіть того тижня, був один випадок в Клішківцях у нас зафіксовано, звернулися люди в лікарню і було поставлено у лабораторії, лабораторно підтверджено був випадок сказу.
Заразитись недугою можна лише контактним шляхом, через укуси чи подряпини, наголошує фахівець. Таким чином, хвороба передається безпосередньо від хворої до здорової тварини або людини.
Сказ – це є вірусне захворювання, спільне для людей і для тварин. Чому воно є досить небезпечне? Тому як передається від тварини до людини, і в такому випадку воно досить є небезпечне. Інкубаційний період хвороби буває від декількох днів, література описує навіть до року.
А от з'ясувати, чи бува незаражений улюбленець, майже неможливо, каже Анатолій Хортюк. Тож єдиний спосіб вберегти себе та тваринку – вчасно її вакцинувати.
Незалежно від форм власності, незалежно від, скажімо, чи це приватна, чи це десь на господарствах, тільки вакцинація щорічно, один раз в рік люди повинні вакцинувати своїх тварин.
Буковинки на запитання, чи знають методи профілактики від такої інфекції, відповідають ствердно. Жінки запевняють, своїх тварин вакцинують.
Передається від тварин, від собаки або від кота. Не всі, бо в нас багато, я живу в селі. Маю трьох собаків, трьох котів. Харчуємо їх добре, купляємо корма, в кормах є багато вітамінів.
Напевно, після того, як тебе кусає собака, треба підійти і поставлять укол. Вакциную. Раз в рік, ну, кожен рік ти вакцинуєш, там є 3 вакцини, якщо я не помиляюсь, на різні.
Мені здається, перш за все, треба якусь прийняти, якщо є вдома, таблетку від алергії, а потім обов'язково звернутися до лікаря. Ми вакцинуємо і котики, і песики, і кролики, у нас вдома багато тварин.
Хвороба. Я знаю, що зараження від тварин, по-моєму, якщо від укусів тварин. І є щеплення проти сказу.
У випадку контакту із зараженою твариною ветеринар радить вчасно звертатись по медичну допомогу.
Безпосередньо зразу треба промити рану, продезінфікувати, а якщо можливо, це саме найперше звернутися до закладів охорони здоров'я, до державних закладів, де спеціалісти нададуть безпосередньо допомогу.
Фахівці також наголошують, наразі в області вже щеплено більш ніж 44 тисячі тварин, а сама вакцина від сказу в державних ветеринарних клініках безоплатна. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.